Нагороджували за оборону Сумщини. До Дня захисників і захисниць України в Охтирці відзначили військових 117-ї бригади територіальної оборони ЗСУ.
Зі святом. Дякую за службу.
Ірина серед тих, хто отримав відзнаку. Вона медична сестра, служить 5 місяців.
Радість, гордість, не знаю, дуже приємно. З самого початку війни я була в лікарні, а потім прийняла рішення йти на військову службу, і в травні місяці я прийшла в медичний пункт. За покликом серця я розуміла, що тут я потрібніша. Всю необхідну роботу я на самому початку повномасштабного вторгнення зробила, а я вважаю, що я тут потрібніша.
Данило в ЗСУ 2 роки. Обороняв Охтирку від початку повномасштабного вторгнення.
Я був в частині, ніс добовий наряд. І коли сталося об'явлення війни, коли почались постріли, це було 5 ранку, отримали зброю та займали оборону. Для мене це, по-перше, долг та присяга. Також захист культури, країни, мови.
Інших військових 117-ї бригади нагороджували у Верхній Сироватці.
Відчуття дуже приємно. Дуже приємно, що нас не забувають, що нам дарують, скажімо так, <clears throat> такі емоції, всі довольні, всі раді. Дуже приємно.
Загалом нагороди за оборону Сумщини отримали 25 військовослужбовців 117-ї бригади. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.